Україна зводить додаткові оборонні споруди на північному кордоні. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. За словами командувача, на Чернігівщині, як і у всій північній операційній зоні, ситуація стабільна і контрольована. Проте на найбільш небезпечних напрямках повним ходом обладнують рубежі та позиції першої і другої смуги оборони.
Чернігівщина перевірив хід виконання робіт з обладнання одного з оборонних рубежів. Завдання виконує цивільна організація. Військові інженери спостерігають та надають відповідну методичну допомогу. Роботи тривають двадцять чотири на сім та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації.
На Сумщині цієї ночі ворог намагався перетнути кордон. Така інформація сьогодні з'явилася на сайті Прикордонної служби України. По диверсантах одразу відкрили вогонь на ураження. Зав'язався стрілецький бій. Ворога змусили відійти назад, повідомляють прикордонники. Тим часом у Білорусі привиділися диверсанти з Польщі. Голова ка де бе Білорусі заявив, що сім груп у Польщі готуються до захоплення об'єктів та терактів у Білорусі.
Сім груп найманців із Польщі готуються до терактів в країні, плануючи напад на білоруську владу та диверсії на об'єктах критичної інфраструктури. Західні країни на чолі зі Сполученими Штатами та Великою Британією хочуть відкрити в Білорусі ще один антиросійський фронт за українським сценарієм. Найманці, підготовлені у Польщі, спробують дестабілізувати політичну ситуацію в республіці та організувати аналог українського Майдану.
За дивним збігом обставин у білоруському Вітебську, який знаходиться неподалік кордону з Росією, вночі горіла електропідстанція. Повідомляється, що пожежі передували вибухи. Також білоруси у соцмережах пишуть, що у кількох районах зникла вода та електрика. Незважаючи на усі ці події, самопроголошений президент Білорусі заявив, що не збирається воювати.
Мы ведь не хотим воевать, мы навоевались, хватит. Нам надо экономику держать нашу, чтобы люди, чтобы они могли поднять изнутри людей. Если не будет внутренних причин, никто к нам не полезет.
Як ніколи актуальна приказка «Хочеш миру – готуйся до війни».